Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Стадіон Вроцлав одноіменного польського міста. Комерційна назва Тарчинський арена Вроцлав, який є домашньою ареною для тамтешньої команди Шльонськ і вміщує трохи більше 45 тисяч уболівальників, став пріоритетним варіантом Української асоціації футболу для проведення домашніх матчів збірної України у кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року 5 вересня проти Франції, 13 жовтня проти Азербайджану і 16 листопада проти Ісландії. Подібне затверджено виконавчим комітетом УАФ, але документи про оренду стадіону ще не підписані. І наразі про хвилююче, водночас про приємне і сумне. У футболі існують періоди, які закарбовуються і пам'яті назавжди. І це не просто матчі, це історії, що живуть у серцях фанатів десятиліттями. Один з таких моментів, коли 10 років тому, 27 травня 2015-го, у фіналі Ліги Європи зіграв наш Дніпро, який у новітній історії українського футболу став другою командою після донецького «Шахтаря», який був близьким до того, щоб завоювати другий за значимістю трофей європейського футболу. На жаль, на відміну від гірників, які стали володарями Кубка УЄФА, наша команда у столиці Польщі Варшаві у захоплюючому драматичному поєдинку 2-3 поступилася королю Ліги Європи того часу іспанській Севільї. Але хіба це мало значення? Хіба можна виміряти велич команди тільки трофеями? Адже для українських уболівальників саме цей Дніпро, зібраний з бійців, справжніх воїнів футболу, вже був легендою. Щоб дістатися фіналу, дніпровцям довелося пройти через пекло, важкий вихід з групи, виснажливі матчі проти грецького Олімпіакоса, нідерландського Аякса, бельгійського Брюге і нарешті перемога над італійським Наполі у півфіналі. Кожен з цих двобоїв був випробуванням, кожен удар, кожен гол залишався у серці. Вболівальники не могли повірити, це все ще триває. Це не сон, ми у фіналі. І хоча ми в ньому програли, це не було поразкою. Він став символом, символом незламності, боротьби та віри. Це був момент, коли Дніпро вписав своє ім'я в історію континентального і вітчизняного футболу. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо творців тієї історії, прізвища яких ще довго пам'ятатимуть, згадуватимуть і цитуватимуть прихильники гри мільйонів. На жаль, такий яскравий сплеск мав навіть не повільне, а блискавичний занепад, згасання, колапс і зникнення взагалі. Сумно, але будемо пам'ятати і згадувати з болем завжди.
Збірна України, пропустивши поперед себе господарів татамі Польщу та випередивши Румунію, стала срібним призером загальнокомандного заліку 38-го чемпіонату Європи з кіокушин карате серед дорослих юніорів та юнаків, який завершився в столиці країни Варшаві і зібрав 1100 спортсменів з 27 країн. На її рахунку 54 медалі, по 17 золотих і бронзових та 20 срібних в індивідуальному заліку. Федерація тенісу настільного Дніпропетровської області вкотре на високому рівні організувала і провела черговий чемпіонат області, цього разу серед наймолодших юних спортсменів 2014 року народження і менших. Виростити результативного успішного спортсмена – це справа не одного року, і важливо, щоб процес був методичним, послідовним, безперервним. Навіть у воєнний час мусимо продовжувати свою працю, і наразі потрібно робити важливий акцент у першу чергу на дітях. Вони особливо вразливі. Кожен день повномасштабної війни залишає відбиток у їхній свідомості, і це з ними буде на все життя. Натомість спорт допомагає переключатися з деструктиву на конструктив, задає правильний вектор розвитку, стимулює здорові амбіції, ставить чіткі життєві цілі. Тому і держава, і громадськість, і меценати мають сприяти дитячим спортивним школам, бо це про наше майбутнє, про перспективи України на найближчі десятиліття. І в цьому сенсі на гарні слова заслуговує чітка і планомірна багатовекторна робота Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області, яка вкотре на високому рівні організувала і провела черговий чемпіонат області, цього разу серед наймолодших юних спортсменів 2014 року народження і молодших.
За останні роки зібралося, мабуть, рекордна кількість гравців, і ми бачимо, що діти показують дуже класний рівень гри, і нам приємно, що спорт розвивається, кількість дітей, які грають і приходять в цей спорт, стає більше, і головне не втратити цей запал, який мають діти, і цю жагу до гри. І наша основна задача і завдання – це зберегти це і тільки збільшувати його і збільшувати кількість молодих гравців, які приходять і продовжують грати. Я би хотів додати окрему подяку нашим Збройним силам України, які сьогодні дають нам можливість проводити такий формат турніру для дітей в нашому місті Дніпро, і це дуже велика подяка.
Втім, окрім належного фінансування, дуже багато залежить від тренерів, що вони підтримували інтерес до занять тим чи іншим видом спорту і тенісом настільним зокрема. Адже важливо, як наставник побудує тренувальний процес, як розвиватиме якості та здібності учня, як організує змагальний процес, щоб дитина проявляла себе на турнірах і навіть якщо вона не стане переможцем, щоб не перегоріла, не зламалася, не втратила віру в себе. Втім, і тут є чимало нюансів.
Це вік, який дуже складний в плані психології, в плані мотивації.
В них інші інтереси. Тобі ж треба все робити, щоб ми залишили цей костяк, який в нас є. Там Ворони в нас гарний гравець, який вже виграє контендери, виграє багато змагань. Але щоб це не втратити, треба це любити і все робити для того, щоб це було. Перекласти всі свої сили.
Одне бажання тренера цього недостатньо. Але для тренера, звісно ж, хотілося б більш уваги і підтримки зі сторони батьків, а тренеру розвиватись, ну, як мотивувати, це, мабуть, імпровізувати для того, щоб було на тренуванні дуже цікаво.
Повинен бути зв'язок між тренувальним та соревновательним процесом. Діти повинні бути мотивовані рости, достигати прогресу і ну, переходити на більш та більш спроможні заходи.
На звітному турнірі беззаперечним фаворитом був надія пінг-понгу не тільки області, але й України, вище згаданий бронзовий призер чемпіонату Європи серед мінікадетів Ю-11 Марк Вороной, який щойно повернувся переможцем з престижного міжнародного турніру серед ровесників в Болгарії.
У мене форма дуже гарна, на пік своєї форми, і все добре, я чувствую м'ячик, ну, как бы, могу делать перекрути, все могу делать. На сьогоднішній турнір у мене плани виграти в усіх трьох схемах. А подальніші плани – це чемпіонат України з 5 июня, з 5 червня буде стартувати в Андріївці. У мене плани виграти теж.
Очікувано і прогнозовано, Марк, як і планував, виграв усі три категорії чемпіонату Дніпропетровської області серед однолітків, одиночну і парну серед хлопців та мікс з Євою Хохольковою, яка також була сильнішою в тандемі з Єлизаветою Горшковою серед дівчат. Єдину золоту нагороду не з дніпровців на звітному турнірі в одиночному розряді серед дівчат завоювала Марія Гомілко з Кам'янського. Щоб трохи урізноманітнити будні, зняти психологічне навантаження і стрес вперше для військових учасників бойових дій, які зазнали ушкоджень, поранень і постраждали внаслідок російської війни, а нині проходять лікування, реабілітацію та відновлення в одній з лікарень Дніпровської міської ради, а також медичних працівників та персоналу закладу, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області організувало відвідини музею олімпійської слави Дніпропетровщини. Щоб трохи урізноманітнити будні, зняти психологічне навантаження і стрес для військових, учасників бойових дій, які зазнали ушкоджень, поранень і постраждали внаслідок російської війни, а нині проходять лікування, реабілітацію та відновлення в одній з лікарень Дніпровської міської ради, а також медичних працівників та персоналу закладу, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області в рамках спортивно-пізнавального заходу «Олімпік Лаб», що проводиться під патронатом НОК України, організувало відвідини Музею Олімпійської слави Дніпропетровщини. У ході екскурсії запрошених знайомили з його стендами і експонатами, цікаво розповідали про досягнення і здобутки зіркових атлетів регіону. Заступниця голови громадської організації, заслужена майстерка спорту і тренерка України, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті 96-го року минулого століття Діна Міфтахудінова та голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко. Роздивляючи світлини та раритетні речі, екіпіровку, інвентар та багато чого іншого легендарних відомих на планеті спортсменів Дніпропетровщини, екскурсанти заново згадували і переживали сторінки історії минулого, які у переважній своїй більшості вони колись черпали зі шпальт друкованих видань, телевізора чи нині з інтернету і подібне бодай на короткий проміжок у часі відволікало їх від страхіття війни, поранень, лікування, створювало простір для відновлення психологічної та фізичної реабілітації.
У нас дуже позитивні враження, ми дуже вдячні за допомогу всьому нашому українському спортивному Дніпропетровському дому. І я хочу сказати, що цей захід ми провели для пацієнтів реабілітаційного відділення. Це можливість переключитися ментально від хвороби та побачити життя під іншим кутом, побачити можливості. Це дуже важливо подивитися на наші спортивні досягнення, надихнутися їми. І для наших пацієнтів це не про щоденні тренування і не про досягнення. Це про щоденний свідомий вибір активного життя і здоров'я. Ми за інноваційні підходи в реабілітації.
Ми вам дуже вдячні. Це для нас було дуже великим сюрпризом, що вас сюди привезли. Дуже все сподобалося, всі наші досягнення українські. Щоб був мир і спорт процвітав.
На завершення, окрім купи позитивних емоцій та вражень на згадку про відвідини музею, екскурсанти отримали від гостинних господарів брендовані подарунки з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області, а організатори заходу, у свою чергу, подякували військовим за надійний захист та жертовність, висловивши сподівання, що згодом матимуть змогу побачити їх знову у музеї вже у мирний час. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.